Короче, в двух словах, звонит мені, поняли, Толя, говорит: чуешь, Лилька, там, говорит, хочу выиграть машину из Америки, вот хочу BMW четверку, поняли, выиграть, вот. Я говорю, Толь, ну, говорю, базара ноль, говорю, давай, говорю, косарь, типа, там, на торги, как бы будем играть, там, з тобою виграємо ти машину, привеземо взагалі без питань. Тобто я напрягаю своїх менеджерів, вони шукають машину, ведемо тупо тижнями этот подбор, блядь, сука, сумасшедший. Є, знаєте, клієнти люди різні, але, типа, бувають такі, що просто, знаєте, виносять мозги, нашли ми машину, вже сидить время торгов, ми вже граємо в машину, клацаємо, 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 і тут тупо, блядь, ставимо ставку. Слава Богу, що ця машина, вона була на рассмотрении страхової, нам ще цю машину не віддали за ті деньги, з які ми виграли. Я скидаю Толі, говорю, ми, говорю, виграли тобі машину, вот сейчас, типа, ждем на утверждение, там сейчас как бы будет инвойс, завтра в банк пойди, пожалуйста, оплати. Що ви думаєте, що мені каже Толя? Чуєш, Лілька, говорить, ти мені, каже, гроші, каже, верни, каже, $1000. Потому що мені там на паралелі, говорить, другі, каже, пацани теж, каже, машину грали. Вони сказали, що у них якийсь другий аукціон є закритий. Я говорю, Толя, говорю, машину, говорю, виграли, говорю, вона сейчас, говорю, на рассмотрении страховой, говорю. Її, то есть, надо либо забирать, либо я говорю, плачу за эти деньги тебе типа штрафа. Машина, секундочку, чтобы понимала, в то время вона выиграла что-то или за 11, или за 12 тысяч долларов. Тобто мені штраф платить, щоб ви просто розуміли, 1200 доларів. Він дав косарь залог, залога даже как бы не хватит, щоб погасить аукционе, типа, как бы штраф за него, потому что мы не забрали эту машину. Спасибо тебе Богу, почути мої молитви, машину страхова не дала. Штраф, ну, не платили. В такому вот случае, типа, да, вот лично скажу от себя, я просто тому Толе сказала: Толь, иди, наверное, говорю, с Богом, блядь, там так, типа, знаешь, дела, типа, не делаются. Ты, типа, заключил договор со мной, мы тратим время, мы играем, мы рискуем, типа, да, собственно говоря, даже этих 200 баксов, ну, типа, что 200 долларов, что це не деньги, на дороге вони валяються или що. А Толя, получается, просто десь там ще собі на другой стороне решил машину поиграть с аукционов, которых, типа, я не вижу. Поэтому, ребят, мы берем страховой платіж і граємо цю машину, от, ніхто вам грати ніколи, типу, в житті не буде. Якщо, типу, питання стоїть тому на час підбору, що якась там машина, ми там вибрали, там, определилися з варіантом, ми там її якби граємо, от там ставки, якщо ми виіграємо її, то есть треба її <laughs> оплачувати. Якщо ви там, наприклад, щось там передумали і машина ще не виграна, ви просто звертаєтесь до нас і говорите: все, я, типу, там хочу з вами расторгнуть договор и не хочу вас, либо там передумала, либо там кого-то другого нашел, базару ноль, приезжайте в офис, мы забираем наш договор, мы его расторгаем, возвращаем вам 1000 долларов залога, и как бы все счастливы.